Коротше, стара акула взяла з собою на полювання молоду акулу. Підпливають до пляжу. І тут куча туристів таких в морі купаються, балдіють. Молода акула побачила хавку, наскочила одного, другого, третього, роздерла, наїлася від пуза. І така, о, капець. А стара акула нічого, сидить в засаді. Та каже: "Слухай, ти чого, бляха, не хаваєш?" Каже: "А, каже, я зараз, я три кружочка навколо них пропливу, вони очистяться, води всі покупаються, я їх потім чистенькими схаваю". От. Так що отак ведмідь точно так само. Сидить уже там на горі на Парасці і чекає нашого приходу.
100%. Я вам одразу казала, що ми його там зустрінемо. І рахує.
Йдемо на гору Параска, Парашка чи Параска, Карпати.
Так, Ну що, хмарки таки високо не піднялися.
така друзі, краса.
Ні, отут, бач, тут трошки вище хмари, а там все ж таки вони не піднімаються вище, ніж 1100-1200 метрів.
Сніг лежить, да? Там на вершині.
Так. Просто ми з цієї точки вже могли би бачити і Тростян, і Чорну Ріпу гору, і так далі. І Боржаву ми звідси вже бачимо.
Бачили сліди медведя, дуже свіжі.
Досить низько йдуть.
Практично перед нами пройшов старий медведь, дуже глибокі сліди. От, по цій стежці піднімався, що й ми піднімалися. Хвилин 15 перед нами ця стежечка.
Ну нічого, подивимося, поки ми піднімемося.
В надії, що ми зустрінемо цього медведика.
йдеш в горах, Тако головою в хмари штовхаєш. Ти чим вище піднімаєшся, тим вони вище. Ну ми ж, знаєте, цьому є пояснення, ми ж йдемо, ми ж розігрілися, тепла багато виділяємо. Від нас висхідні потоки повітря, та, і ці хмари виштовхує.
потоки, Може навіть
далі буде.